Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року мешканці українських міст прокинулись від потужних вибухів, завивань сирен та тривожних дзвінків близьких і родичів. В цей день Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну та розв'язала найбільшу криваву війну на території Європи з часів Другої світової війни.
Війна торкнулася кожного. Україну необхідно було захистити. Сотні українських бійців взяли до рук зброю та стали на захист рідної землі. Серед них до лав Зе Ес У у дві тисячі двадцять другому році у квітні приєднався і житель села Довгий Войнилів Михайло Стемберський.
Чим ви займалися до повномасштабного вторгнення?
Та народився в селі Довга Войнилівська, ходив тут перший, другий клас, маю похвальний лист за другий клас. Керівник, керівником в мене була Ганна Васильівна Синиця. Потім ходив, потім я вчився в третій школі в Калуші від третього класу. Після восьмого класу поступив в Вінницький політехнічний технікум, перевівся через рік у Львівський технікум харчової промисловості, звідти пішов в армію. Відстрочку не брав, служив у Вінниці, був в сержантській школі півроку. Після армії екстерном закінчив технікум, працював. Спочатку для чорнобильців будиночки будували після там тих, що постраждали від Чорнобильської аварії, а потім працював на промкомбінаті до дві тисячі першого року від слюсаря до виконуючого обов'язки директора і на Какілині головним інженером. А потім звільнився з роботи і займався ремонтом, мав бригаду. Коли та, був в четвертому, їздив на Майдан, був, що після четвертого року я вже не думав, що народ знов підніметься, але в тринадцятому люди знов, що для мене це їздив, їздив, був на Майдані в чотирнадцятому році. Ну, після, після чотирнадцятого, та, ну, підтримував зв'язок з хлопцями, які були на війні під час АТО. Я коли почалась е, Повномасштабне, повномасштабна війна. То, ну, позвонили, я прийшов по повістку. І, ну, відправився, формувався окремий стрілецький батальйон тридцять четвертий Франківського. Я був в тридцять четвертому стрілецькому батальйоні. шостого, шостого квітня, шостого квітня, шостого травня ми вже були в Чернігівській області в Бахмачі. Там пробули до, до кінця року. Були на трасі е, Батурин, Батурин, Шостка, Москва. Січня двадцять четвертого року у нас був вид-, був бойовий наказ про переміщення та під Бахмут. Ми були в Бахмуті, жили ще тоді в підвалі в медичному коледжі. Заїжджали через Константинівка, Бахмут, трасу, яка вже обстрілювалась. Вже виїхати звідти по тій трасі ми не могли, ми виїжджали там через Іванівський на Часів Яр, на Константинівку. Батальйон протримався наш півтора місяця там. Ну, що і так дивно, бо розписували піхотні батальйони, це піхота, яка, як ви знаєте, піхота — це теж найбільші втрати. І це самий перед. Батальйон протримався півтора місяця. Батальйон наш був виведений в Ворзель і прийшов наказ на розформування, оскільки ми вийшли з великими втратами. Та в нас на першому шикуванні нас було сто десять або сто двадцять дві людини, я вже не пам'ятаю, з цілого батальйону. Потім був переведений п'ятдесят другий окремий стрілецький, це теж був, формувався він у Франківську. Вони вийшли з-під Вугледара і перекинули на їх на Авдіївський напрямок. І восьмого травня був переведений п'ятдесят другий батальйон, вже були ми під Авдіївкою, в Керамік. Через Очеретин ми заїжджали, у нас Коксохім, то у нас був з правого боку. Ми стояли біля колії під Авдіївкою, і там теж пробули ми від травня до, до, так само до кінця січня двадцять четвертого року. І в лютому ми були переведені на, наш батальйон був переведений е, в, на Лиманський напрямок. Це були Терни, Ямполівка, Серебрянський ліс. Теж спочатку зазнали втрат великих, поповнень не було. З першого грудня наказом командира бригади був звільнений в запас постановкою на облік за станом здоров'я згідно до змін до закону від вісімнадцятого травня двадцять четвертого року.
Як війна вплинула на ваші життєві погляди та цінності?
Вплинуло на погляди, що все матеріальне може бути знищено в один момент, в одній секунді, все духовне тільки залишається. Що нема більш ціннішого, ніж життя людини, нема більш справедливішого, напевно, ціннішого, як побратим, вірність плече побратим.
Ситуації та моменти на фронті, які вам найбільше запам'яталися. Чи є щось, про що ви шкодуєте?
Ну, ситуації, мабуть, за такий період ну, багато є. Був на, були, були в Чернігівській області, були в Бахмуті, були під Авдіївкою, на Лимані, Серебрянський ліс, ситуацій багато. Я не думаю, що їх можна забути, але як ви, про що я жалкую, ви спитали, так? Так? Жалкую про те, що е, за тих побратимів, яких не змогли ми забрати. Бо просто не було можливості їх забрати. Вони залишились там, в Бахмуті, в окопах.
На вашу думку, які першочергові завдання в українців у тилу?
Першочергове завдання не розслаблюватись, напевно, не забувати, що в нас йде війна, не звикати просто, що десь, десь там у нас йде війна, а мобілізувати всі зусилля на допомогу фронту, допомогу хлопцям. Це, це сітки, свічки, ну ви самі розумієте, і там, бо діти, я розумію, що вони там не, не працюють, в них там кошти, але вони теж, теж можуть допомагати, підтримувати ці ярмарки, що ви організовуєте на збори З С У, бо це вкрай, просто вкрай важливо.
Що ви хочете побажати сучасній молоді і майбутнім поколінням?
Сучасній молоді, що я можу, я хочу, хотів би побажати вчитися, знати історію, вчити свою історію, це обов'язково, тому що історія повторюється, це просто це не мої слова, це слова давно сказані, і історія завжди повторюється. І робити висновки з історії. Якщо не будемо знати свої історії, ми не будемо знати, е, мати майбутнього.
Від імені усієї команди хочу подякувати вам за цікаву розмову і побажати нашій нації перемоги.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава! Від імені всіх дітей України хочемо подякувати за захист рідної землі.
Слава Україні! Слава її героям!
Слава Богу, слава українській нації, слава героям!
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Хто не знає броду, не їдіть по воду, повертайтеся в болото, бо тут ота, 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 ота залужений, воєвода зрушений, в Україні погнаний, пеклом раші суджений.
Отаман Залужний Валерій, це ім'я кінця рашистської імперії. Козацькому роду нема переводу, нема рівних козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівних козакам.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая.